Доброго дня, шановні аграрії. Хочу вам сьогодні розповісти про даний культиватор ВЕПР чотири два П. Стійка К П С, лапа двісті сімдесят міліметрів. Даний культиватор обладнаний гряділем з пружинним блоком, двома пружинами розтягнення. Рама культиватора виконана з труби вісімдесят на вісімдесят, шість міліметрів товщиною. Має три ряда стійок, спереду опорні колеса, позаду йдуть транспортні колеса. За стійками йде два ряда каточків. Каточки йдуть зубчиками, вінтові. Катки на даному культиваторі також регулюються по наклону за допомогою ось цього гвинта. Підшипники йдуть не обслуговувані в каточках. В даній комплектації за катками йде польова доска. Можна обладнувати двохрядною пружинною бороною за бажанням клієнта. В даному випадку колеса зняті для зручного транспортування. Спереду культиватор обладнаний дишлом під серьгу. Всі труби, які ви бачите на цьому культиваторі, це шість міліметрів товщиною. Ось таке дишло. Воно лежить, потім воно встановлюється в такі кронштейники. Якщо маєте бажання мати в себе такий агрегат, звертайтеся за номерами телефону, які будуть вказані в описі під відео. Або можете переходити на наш сайт та замовляти.